Всім привіт, друзі! Це друга частина того, як я виживаю в космосі. Насправді, я навіть підзабув, що я, бля, робив. Ну, зараз ми все розберемося. Ми зупинились на тому, що зробили плавільню, і наше наступне завдання — це переплавити мідь, якщо я не помиляюся. Ну, тобто якийсь метал. Для цього нам потрібно відправитися в пещеру. Так як мені потрібно відправитися в пещеру, мені потрібно якось удосконалити свій джетпак. Щось зробити з кислородом для того, щоб, блядь, цей кислород мені його хватало. Так, фільтр кислороду, оце, мабуть, нам потрібно. Для цього потрібна одна смола, давайте його розпечатаємо, тому що фільтр кислорода. Мабуть, може, воно якось нам допоможе. Цей фільтр кислорода, менше кислорода буде розходуватись, не знаю, або ще щось. О, так це не просто фільтр кислороду, це предмет для зберігання кислороду. Дає одноразовий запас кислорода на 80 секунд. Окей, а як зарядити нам його? Так, тоді в мене є другий план, тобто я тоді візьму ці стовпці і переміщу поближче до пещери, яку ми з вами знайшли в прошлій серії, це вона знаходиться десь ось тут. Так, давайте перемістимо її і зробимо якийсь кислородний коридор, щоб куди поближче бігати, тому що других варіантів поки що у нас зовсім нема. Придеться геморронічити трішки, ну нічого, ми, бля, привикли до такої залупи. Добре, так, і спускаємось потихеньку в пещеру. В пещеру, блядь, тихо, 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 чувак. О, ні-ні-ні, стоп, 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 куди, бля, стоп, ти куди, стоп, бля, сто, а, тихо. О, все, звалив. Бля, ти що, не пугай мене так, так більш не роби. Будь ласка, лежи. Бля, та стань собі спокійно. Я не розумію, чому ти не можеш стати спокійно. Сука, ти подиви, яке воно. Бля, я зрозумів. Тут треба зробити... О, отак. Все, добре. Лежи тут, а так. Ого, а тут набагато... <laughs> Тут куди вище, чим я думав, так. Треба якось це все зробити так, щоб це не було так високо. Так. Це було куди плавніше, тому просто виравнюємо породу. Це що таке? Природній ресурс газ? Він якийсь поганий, так? Я правильно розумію? Ого, це якийсь вірус, твою мать! Бля, що це за параша? Сфалеріт. Цинковий матеріал. Насправді я поки не... Ого, які тут пещери здорові! Да ви що, блін? Тут ніяких паличок не хватить насправді. Окей, це у нас... Ну добре, добувати будемо його, мабуть, це те, що нам потрібно, я не знаю насправді, але других варіантів тут таких немає. Так, окей. Ого, синя якась, синя руда, це щось цікаве. Так, добудемо зараз оцієї руди, так, і віднесемо додому, і повернемося. Треба роздобути ці руди як можна більше. Біжимо додому, бо хочемо срати. Це проблема насправді серйозна. Юху! Бля, бля, бля! Чуть ногу не зламав. Ого, як прикольно! Це можна дайвінгом займатися, блядь. В пещері, ай, бля! Тихо, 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 ноги. Бля, А чому в мене кислородні трубки обірвалися? Бля, що за херня? Так, треба побистріше їх О, все, все, все. Так, ці кислородні трубки дещо хуйово, але вона тримається, тримається, друзі. Оце ось, що це? Це що таке? Це що таке прикольне? Бля, воно хоч не ядовите. Латеріт. О, що знайоме. А це що таке? Корал? Тобто він ще якийсь опасний? Вирвать, щоб зібрати сімена. А навіщо мені сімена опасного корала? Ну добре. Ого, як прикольно. Ого! Блін, мені подобається ця руйнація і те, що це тут багато цієї руди. Я не знаю, що... Латеріт, це воно і є! Бля, ми з вами знайшли те, що нам потрібно. Це той самий латеріт, який нам потрібен. От 100%. Добуваємо його просто як можна більше, тому що з нього робляться і батареї, і всякі генератори кислороду, і всього іншого. Ого, скільки його тут! Да, тепер ви розумієте, да, чому з нього багато чого робиться, то що просто тут дохерище. Так, ідемо добувати цю гарну руду, головне не наїбнутися. А це що таке? А що? А, це просто друга порода. Але що за сімена? Оце цікаво насправді. Так, а ну добре, дивіться, у нас мається латеріт. Алюмінієвий матеріал. Тобто зараз заходимо в Вікіпедію свого роду. Так, ресурси. І це у нас латеріт. Це те, що... А, це по суті те, що нам потрібно. Він робиться... Так, латеріт — це алюміній. Тобто зараз, поки у нас є латеріт, щоб не тратити часу, ми можемо запустити переплавку латеріта, тим самим добуваючи алюміній. Ого, по цілих 4 ресурса? Бля, оце прикольна тема. Треба якусь платформу... А, ні, нормально. Як оцей бетон зробити? Я хочу розширити свою базу, але... Я... Так, чувак, ну постав, не роби так більше. Хочу розширити свою базу, але я не знаю, як зробити цей бетон. Якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть в коментарях. Так, і зараз ми просто включаємо, і все, переплавка вже йде. Плавільня матеріалів, ми вже виконали завдання, а як це? А, нам потрібно забирати ще алюміній, то тільки тоді воно буде його плавити, насправді. Ого, коли більше енергії, подивіться, як швидко воно його плавить. Ого, скільки нових завдань, насправді. Так, плавка металів. Плавка металів, тобто ми її виконали і за це получимо просто середній склад. Бля, насправді, чому так по-бомжацьки? Чому один середній склад? Мені б десятка два, оце було... У мене це зовсім якась на бібліотеку схоже, насправді, чим. Ну, добре, добре. Якісь нові місцята появилися. Так, ну давайте ще поставимо на переплавку, поки є. А що якщо от оцей сфалеріт переплавити? Мені оце цікаво. Сфалеріт. Це зрозуміло, латеріт дає алюміній. А оцей сфалеріт, чи як його там. Так, а? Оце дуже насправді цікаво. Так, батарея пішла на зарядження, чи що? А, на розрядження. Добре, зараз зарядимо. Так, а ну покажи, що ти мені дасиш.
О, щось плавиться, щось плавиться. Але що це таке? Це те щось. Це цинк! О, дуже добре. Цинк — це дуже корисна копалина насправді, тому що там багато крафтів з цинку. Так, ну зараз я пропоную все одно зайнятися кислородом по биріку, тому що мені здається, що ми це зможемо зробити. Давайте подивимось, на маленькому принтері є генератор кислороду. Так, що він там робиться, треба спам'ятати. Так, середній генератор кислорода. Це алюміній і кераміка. Бля, насправді у нас є тільки алюміній, якщо я так? Да, алюміній, але кераміки нема. Ну добре, то... Стоп, а що буде, якщо переплавити оце ось? Амоній, він зовсім плавиться, ні, мені оце мені цікаво стало. Може, це і є кераміка насправді, а ми тут зараз будемо шукати. Так, у нас з електричеством реально трабли, але нічого. Зараз по органіку збігаємо, поки буде плаватися амоній. А, бля, він зовсім не плавиться. Бля, добича органіки одне із самих приємних, що є на цій грі. Насправді, бля, просто бігаєш і збираєш кусти. Ну це просто мрія, мрія наркомана і моя також. Жадність фраєра згубила, як кажуть, але мене не згубить, бля. Давай, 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 давай. Тихо, одну органіку загубили, хватаємо і біжим бистріше з органікою додому, на базу, на нашу базу, бистріше, чувак, біжи. Бля, це перша моя смерть, я не збігся. Все-таки <laughs> жадність згубила фраєра. Бля, будь ласка, скажіть, що я не просрав ресурси. Заряджаємось органікою, тому що це один із самих необхідних ресурсів. Читаю репчик, але так собі. Мій генератор, бля, іди сюди. Нічого собі я зарифмував. Оце я дебіл. І впав. Знову спуски, бля! Ого, бля, я чув, як зламався мій мізинець. Більш так не робити. Бля, мені це подобається. Так, зараз я хочу поставити трішки далі ці палички, тому що ми хочемо дійти ще далі. Тобто кудись ось туди. О, це предмет для дослідження. Оце пушечка. Оце візьмемо, тому що мені здається, воно дає багато байтів. Я не знаю, але мені так здається. Так як зі складом у нас деякі негаразди, тому що не ну зовсім мало, тому я поки вибросив цю руду тут. А я думаю, її не здує вітром, бля, тому що буде дуже обідно. А також я хочу подивитися, скільки дасть нам байтів оця ось херня, яку ми знайшли в цій шахті. Так, подивимось. 149 байтів. Вибачте, але це шикарно. Одразу получаємо кераміку і все. Тобто зараз ми зможемо зробити генератор кислорода. Угу. І зрозуміло те, що нам потрібно в ближайший час знайти якийсь сфалеріт. Тобто це якийсь предмет для дослідження. А як він виглядить, я зовсім, блядь, не знаю, тому що я бачив багато предметів для дослідження. Так, це у нас що таке?
Органіка, мінерал. Бля, сфалерит — це точно предмет для дослідження. А зараз давайте зробимо все-таки генератор кислорода. Погнали. Я так розумію, це перший наш прогрес, дійсно прогрес, тому що це вже перероблені ресурси, тобто алюміній і кераміка, а ось, кстати, глина. Нам треба її буде ще зараз добути. Але це основні такі ресурси. О, ну насправді, ну тут тяжко сказати, що ми не круті насправді. Тому що у нас вже є генератор кислорода. Так, поставимо якось його ось тут і розпакуємо. Добре. Так, а як ти працюєш? Тобто, поки не розумію. На тебе якось потрібно? Чи тобі потрібна своя платформа? Чомусь мені здається, що потрібна йому своя платформа. Я не знаю чого, але мені щось так здається. Добре. Тоді. Так, я трішки розважив опор кисню, тобто далі від нашої бази, щоб тут добувати органіку та інші руди. Ось тут навіть пещера ще якась є. І ось навіть руда ще якась, тобто ця руда знаходилась, бля, на поверхні. Так, не зрозумів, що це за руда. А, тобто це з'єднання. Ну, добре. Так, але нам закінчилась смола, я хотів зробити... Так, а що я хотів зробити? А, платформу, а для цього потрібна смола. Ну, зараз быстренько добудемо смоли і відправимось додому. Ого, тут на горах скільки цієї смоли. Так, тепер маючи 3 смоли, я зможу розпечатати цю платформу. Так, а, для цього потрібен середній, добре. Так, середній принтер. Так, середня платформа, чи цей, велика платформа Б. Якщо я правильно зрозумів, це саме та платформа по типу цієї. Бля, я дуже сподіваюсь, тому що нам саме така платформа потрібна. Ні більше, ні менше. Саме така. Бля, ну це ж друге діло, слухай, це ж уже друге діло. Так, тепер ставимо сюди кислородний оцей генератор, якщо я правильно зрозумів. Тепер підключимо до його до електросіті. Так, де воно? Ну, допустим, хай через принтер йде. Заряджається. Так, і тепер я хочу зарядити. Тобто, отак це робиться? Да ви що з мене, бля, угораєте? Це що, не зборник кислорода? Навіщо я те робив, нахуй, я не розумію. Скажи мені, будь ласка. Скільки ресурсів і геморою, бля, я чуть не здох. Але я навіть здох отут, ось, буквально ось на цьому місці, бля, раді чого? Я хотів поліпшити свої запаси кислороду, бляха, нічого не вийшло. Зібрати сфалерит. Бля, що таке сфалерит? Я не розумію. Це предмет для дослідження чи це руда? Ну в руді цього нема. Тобто, значить, це предмет для дослідження. Ну давайте подивимось, що це таке. Органіка якась, сфалерит, бля, що це таке? Це, блядь, як воно виглядає хоч? Бля, я не розумію. Може нам оце взяти, відсканувати?
Просканувати. Але що ми, блядь, скануємо? Який сфалеріт? Як він хоч виглядає? Я, бля, просто не викупаю. Сфалеріт. Блядь, це так просто сказати сфалеріт. А це що? Ага, це я знаю. Це якась руда, якої у нас вже дуже багато. Сфалеріт, блядь. Сфалеріт їм подавай. А, може це якісь горні... Може це в горах? Я не знаю, але в мене є на це підозри, що це в горах. Тому що в горах ми якраз менше всього лазили. Ну, зараз відправимося в гори, блядь. Па-па-па-па-пам. Ну, не розумію. О, стоп. А це що? А це ж таке, це не сфалеріт? Будь ласка, скажи, що ти сфалеріт, і ми з тобою розід. Ух, бля, а це що таке? Оце сфалеріт? Чи оце? Мінерал. Але, бля, як мені зрозуміти, що це той самий мінерал? Малахіт? А, тобто це мідь, яка знаходиться в горах? Насправді? А це щось опасне, так? Ого, бля, яке воно живуче, скотина, сука, піш ти я не підійду, тварь, бля. Фу. Ого, я там розрив. Ого, я розрив гарну пещеру? Прикол, я хочу тут спуститися, вона як будто це розумієте, це не звичайна пещера, це горна пещера. Тобто там може бути щось дійсно цікаве. Це прям... Ого, там скільки тої руди насправді. Але я там ще біля бази самої бачив цю руду. Добре, так. Ого, я все забив. Добре. Але прикольно було б збігати, просто подивитися. Давайте подивимося. Ку-ку? Тут хтось є? Бля, як гарно. Друзі, в нас проблема. Я не знаю, що це. Тут тупік, але, бля, як прикольно. Будемо знати, що тут є іменно пещерна пещера, бля. Я просто логікмен. Зараз, мабуть, я й переплавлю пару міді на всяк випадок, якщо мені прийдеться там, допустим... Ой, блін! Чувак, ти чо? Так більш не роби. Ох, кайф. Насправді, оце кайф. Переплавляти метали мені дуже подобається. Якби це ще якось було автоматизовано, тобто, щоб я не завжди їх переплавляв і забирав, переплавляв і забирав. Так, органіка. Капець, органіка насправді серйозна штука. Але я ще ні разу не зустрів уголь. Зарядимо наш генератор. Блядь, чувак, що... Ти що робиш, блядь? Ти яку... Ти... Придурок, відпусти мені органіку! Віддай органіку! Бистро! Блядь, чуть органіку чуть одну не провтикав. Оце було б печально. Бляха, у мене вже скільки ресурсів просто складено. І саме головне, що тут і переплавлені, і не переплавлені. Тобто тут ресурсів просто жопа. Їх нема. О, бачу одне місце, брешу, бачите. Ого, бачу три місця. Нічого собі пиздабол. Ну насправді їх тут не було. Я вам бля буду не було. Але тепер, звісно, нема місця. Зовсім. При тому, що нема куди складувати речі, насправді. Так, сфалеріт ми так і не знайшли. Це не зрозуміло, а яке ми виконали? Яке виконали? Будь ласка, покажіть.
Так, добре. Ага, а ось і якісь приміри. Найдіть і... А, тут 10 штук? Опори? Це все, що ти мені даш? Ні, ну знаєте, 3 пачки опор. Ого, це такі мощні. Вони не такі, як ці. А, ні, такі ж самі, так? А що це таке? Ух ти. А що це таке? А що це знайшов? Ого, вона така кругла планета насправді. Бля, кислород, кислород. Чуваки, а що це таке? Оце я зовсім не зрозумів, але мені дуже цікаво тут збігати подивитись насправді. Сюди треба провести електроенергію, насправді? Ух ти. Я не знаю, що це таке, але сюди потрібна електроенергія. Цікаво. Дуже цікаво, але, друзі, я буду бігти обратно, тому що мені щось не подобається. Тобто за горою якийсь... Бля, прикольно. А що це за параша така? Ох, як гарно. Люблю, коли тут утро, насправді. Ріже глаза, пиздець. Но так гарно. Давайте зробимо інструменти. Бо я думаю, вони нам... Так, центрифуга почви. Центрифуга почви. Ого, прикольно. Так, давайте зробимо. Розблокувати, напечатати прикр, модуль ускорення. Ага, розблокувати модуль ускорення. Добре, давайте його розблокуємо. Модуль ускорення. Для цього нам потрібен цинк. А в нас є цинк? Алюміній, мідь. Алюміній, мідь. Бля, в нас нема цинку. Не гоніть. Бля, а з чого робиться цинк? Тобто ми досі не знайшли цинк, бля? Ви насправді так, стоп. Ресурси. Алюміній, графіт. Так, цинк, я так розумію, це вже переплавлене щось. Кераміка, так, желізо, титан, цинк. Сфалеріт. Окей, сфалеріт, це у нас є така штука? Латеріт. Сфалеріт. А що, я ні разу його не переплавляв? Чому? Я не розумію. Стоп. У мене тут всі руди вже переплавлялися. Де я його знаходив, сфалеріт цей, бля? Я щось зовсім не пам'ятаю. Він тут лежить в маленьких сфалеріт. А де я його... А, бля, я зрозумів, що це за сфалеріт. Зрозумів, я повністю зрозумів. Це ті самі кругляшки. Так, ми зараз їх перетопимо і получимо з цього якраз той самий цинк. Так, у нас є цинк, тепер зараз ми беремо і розпечатаємо модифікатор ускорення. Не знаю, може це дуже корисна штука, яку ми не робили, це все Ого, бля, це на пістолет, насправді. Тобто тепер я бистріше...
Засмактую? Але тепер у мене мінус один слот для мого смоктодава. Бля. Давай, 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 працюй, працюй, мій принтер, працюй. Так, тепер у нас цілих два модифікатора на нашого мегасоса. Модифікатор бура? Бля, як ним користуватися? Не знаю, може він якось автоматично використовується? Так, і що ми тепер... Щось получимо? Ого, бля, це що за коробка така здорова? Прикольно. Ого, бля, нічого собі міксер. Так, і зараз сюди потрібна почва. Ага, ось для чого ці контейнери. Добре, будемо носити їх з собою, тому що я, бля, не знаю. Тобто вони будуть забирати почву, звичайну почву. Давайте подивимось, як це працює. Ось я дивлюсь, якийсь напівповний, я так розумію. Достанемо наш бур та зараз провіримо. Ага, і збирається почва. Тобто збирається почва в ці контейнери. <laughs> Нічого собі, бля. Ну, ви знаєте, я не можу цього не зробити. Бля! Прикольно. І скажіть, що це не похоже на чувака, який сидить і держиться за коліно. Бля, не повірю. Це дійсно на це похоже. Так, туди... Ого, я там бачу нову якусь руду насправді, але туди спускатися поки що стрьомно насправді. Давайте просто провіримо, що це за міксер, і добудемо звичайної почви. Так, ну зараз, мені здається, буде щось прикольне, тому що ми добули таку споруду, тобто добули почву в шахті, по факту, і мені здається чомусь, що це буде щось прикольне. Так, добре. Так, глушимо наш мотор і тепер загружаємо наші контейнери. Так, не зрозумів. А чого воно його не смоктало? Ага, ось і почва, дивіться, вона має різницю. Чому я це і казав? Тобто це різна почва. Ну добре, давай. А, тобто це одного контейнера хватило би, насправді? Щось я трошки не зрозумів, як воно працює. Бля, прикольно! А що далі? Не хвата енергії, бляха, ви чо? Ого, куди бистріше погнали, ви бачили це? Нічого собі, бля! Тобто як... Скільки, блядь? Скільки ми ресурсів отримали? Ахереть, яка прикольна штука, бляха! А в нас цих контейнерів десяток. Так, окей. Мені це дуже подобається, добре, а...
Так, а що я можу ще щось зробити? Тобто одного контейнера ще й не на один раз? Да ви, бля, здуріли, це ж просто золота жила. А що мені тепер робити з цими ресурсами? Бля, чому карусель так... Бля, енергія, йоп твою мать. Так, ну, може, з помощью цього препарату ми зможемо... Графіт. А, тобто ми можемо смола, органіка, глина, кварц, графіт. Добре, а що насчет графіту, будь ласка, є такий шанс? А, тобто просто... А, ці... Я зрозумів, друзі, слухайте, ці позначки це... Ні, тоді не зрозумів. Графіт. Погнали. Вийде зробити графіт чи ні? Я щось трішки не вкурю, але вкурю. Давай, давай, графіта, графіта, графіта. Тобто графіт ми можемо здобувати з допомогою міксера, а не бігати по горам та шукати його. Бля, це насправді класна тема. Бля, друзі, насправді я навіть не знаю, що сказати. Як по мені, це не я барахольщик, просто не хватає місця, куди його присунути. Я правда не розумію. Але тепер у нас є два графіта, навіть смолу можна робити. Тобто з допомогою почви можна получити дуже багато ресурсів просто так. Взяти і просто засунути почву, вибрати ресурс, який тобі потрібно, і все. Давайте виконаємо завдання більше рук. Напечатати авторуку, складати ресурси з допомогою авторуки. Ого, прикольно. Автоматизуйте часть роботи. О, це перша автоматизація, насправді. Так, відсліджувати нам потрібно дослідити авторуку. Ого. Бистро печатає. Ага, тобто ми можемо об'єднати пару процесів. Ні, ну так то зрозуміло. Підключимо. Так, якщо я розумію, якщо сюди кинути зараз ось таку штуку, де вона? Де вона? Органіка. Органіка, давай, біжи. Тобто, якщо зараз в цю сторону кинути, воно бере її. Ні-ні-ні-ні, чувак, бля, ні-ні-ні, ти не те досліджувати береш, ти це розумієш, ти дебіл. Ну, бля, насправді таке собі, але... Може на переплавку заставити? Хай плавиться постійно. Ну, не знаю. Ну, давайте добудемо пару ресурсів для дослідження, тому що у нас насправді вони закінчились. Так, я зараз поклав, воно взяло одну штуку і поклало туди, потім взяло другу штуку і... А що ти зробила? А куди ти його поклала, бля? Куди ти його засунула? Так, оце я не зрозумів, але добре, так. Давайте запустимо і подивимось, що з цього получиться.
Так, запустимо генератор. Так, два генератора, щоб воно живилось нормально. Ну, поки що, коротше, ми застосували як кінчені дебіли, тому що я поки що зовсім не знаю, як насправді зробити це краще, де воно понадобиться куди сильніше. Тобто, якщо ви знаєте, можете написати про це в коментарі, тому що я, бля, тупо поки що не викупаю, нахуй воно нам потрібно, але хай поки що стоїть. Так, яке завдання ми можемо виконати ще сьогодні, насправді? Ми вже сьогодні виконали багато завдань, але подивимось, що ще можемо виконати сьогодні. Всього 1000 байтів. Просто, просто повезло. Розблоковуємо трактор і давайте зробимо трактор. Ви готові? Ми зараз будемо друкувати трактор, бля. Ми будемо друкувати трактор. Вам це не почулося. Так, трактор, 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 трактор. Два алюмінія. Всього два алюмінія. А у мене цього алюмінія просто, ну, дуже багато. О, нарешті появляється потрішку свободне, блядь, свободне місце. Бля, прямо зараз ми спостерігаємо таку штуку, як... Ого, єбать, що за електроенергія, я не розумію. Ого, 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 бля, бля, бля. Там трактор печатається, я щас маю оце дивитися цю херню. Бля, де? Зараз, підожди, принтер, зараз тобі допоможу. Бля, органіки зовсім вже нема. Ну добре, нічого, нічого страшного. Так, зараз помістим. Все, погнали. Є! Ми тільки що з вами розпечатали трактор. Ого, бля, це насправді трактор. Я думав, це так формально назвали. Ого, нічого собі у нього турбіна. Так, ну давайте зробимо трактор. Це перший наш транспорт. Бля, чувак, будь ласка, постав трактор, я тебе прошу. Розпакуємо. Він здоровий? О, він насправді такий милий. Так, а я не зрозумів, а чому вилка кабеля? Ми що, блядь, повинні тільки по території їздити, насправді? Чи заряджати його? Його потрібно заряджати. Тільки що питання, бачите, це все розрив я, але я дещо відкрив для себе, дещо пиздець неймовірне. Почну спочатку, тобто мені треба була органіка. Потім я думаю, навіщо я буду бігати збирати органіку, якщо я можу просто в міксері це зробити органіку з допомогою оцих ось контейнерів. Ну, тобто все просто та ніяк не складно. Ого, я там пещеру розрив. І я такий, бля, піду я розривати. І случайно нажимаю таку клавішу, що, бля, я можу наращувати, блядь, і убирати. Ви це розумієте? А можу я просто сравнювати, так? Я можу просто сравнювати. Але воно йде наверх. Бля, що я набакапорив? Будь ласка, уберіть це. Так, зараз ми оце поставимо. Запуститься генератор, і ми зараз просто закинемо оцей контейнер ось сюди.
Ні-ні, підожди. Мені потрібна органіка. І тепер іще один контейнер. І зробимо органіки. Тому що це куди проще і куди швидше насправді. Це прям дійсно куди швидше. Бляха, ви знаєте, все-таки цей міксер творить чудеса. Просто взяв і дивіться, скільки я наробив. Я не знаю, куди його дівати зовсім, блядь. <laughs> Вообще, хай стоїть поки тут. Так, добре, поки... А чому ти не досліджуєш? Ця рука не бере такі великі предмети, насправді? Добре. Так, ладно, скільки ресурсів, господи. Так, я хочу зарядити наш трактор. Давайте його зарядимо. Бля, ну, нарешті. Ого, так бистро? І все? А скільки цього заряду хватає, бля? Ну, якщо він так бистро сідає, це якось не дуже прикольно насправді. Так, ну окей, ми там це виконали завдання, а то ми трішки відволіклися. Так, виконали завдання, і нам тепер дадуть прицеп і схему. Добре, тобто ми розблокували схему і нам дали один прицеп. Прикольно. Тепер у нас є трактор з прицепом. Таке, ну, бля, як будто ми ферму граємо, блядь, насправді. Бля, прикольно! Прикольно! <laughs> Тепер у нас є трактор. Ого, а він швидко їздить насправді. І поки є енергія... Бля, яма! Яма, бля, яма! А! Поки є енергія, а ми можемо поповняти її з допомогою цього? Ні. Але... А якщо генератор з собою возити? Таке питання. Імпортний переносний генератор. Возити просто та добувати. Бля, як по мені, це класна штука. Але з цим ми вже розберемося в іншій серії. Давайте якусь запаркуємо. Бля, тихо, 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 тихо. З управлінням треба привикнути. В общем, друзі, я думаю, ця серія вам теж сподобалась. На цій серії ми дуже багато чого зробили. Дуже багато. І якщо вам подобається, будь ласка, напишіть про це коментарі та просто порадуйте якимось приємним словом. І всім гарного вечора, або дня, або обіду, не знаю, або смачного. І всім до зустрічі до іншої серії або нової гри.